Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. Сьогодні невеличке відео про підсвічування нашої розсади. Сіянці, <clears throat> саджанці. В моєму випадку це квіти. Отримую запитання на цей рахунок, тому думаю <clears throat> зняти відео, щоб все так загалом пояснити бистренько. Можливо, комусь це буде потрібне. Значить, що тут? У мене стелаж. Дивіться, зараз тут не може де ступнути, але я одійду на 5 полиць. Вверху ще парник он плівкою закритий. І він широкий, 2,40 довжина. І ширина ось 40 сантиметрів іде полиці. Використовую лампу ось таку на 36 Вт довжиною 1,20 м. І ще одна така лампа там далі. Тобто на ось цю площину 2 метри, 2,40 на 40, дві лампи довжиною 1,20 м по 36 Вт. Лампи холодного спектру, там 6,5, 6, ну, 6500. От такі використовую. Можу сказати, що раніше, ну, пару років тому, я використовувала лампи, тут були не 36 ось такі, а були по 18 Вт. Під ними також рослини росли, тільки розвивалися трохи, ну, повільніше. Але також цей варіант можливий. В цьому, що головне, кількість світла, відстань. Ось у мене тут відстань від лампи до, ну, від лампи до полиці ось буде 40 сантиметрів. 40 і 30, є там по-різному розташовані вони. І світло вмикається в 6 годин ранку, вимикається в 22 години. Ну, автоматично у мене стоїть там переключатель такий. Тому світла 16 годин в день отримують мої ось ці рослинки. Вони ним користуються. Можливе, звісно, менше. Я так, як на мій досвід, я можу сказати, що саме менше це 14 годин світла для того, щоб рослини розвивалися. Це стосується тільки таких умов в приміщенні. Це не теплиця, де попадає і денний Денне світло. Тут все закрито, тільки штучне освітлення, тому його потрібно чимало для того, щоб рослина розвивалася. Не буде освітлення, рослина не буде розвиватися. Якщо ви не можете дати нормального освітлення, мінімального, не потрібно навіть і починати оце все, тому що будуть хвороби, сіра гниль, ще різні там фузаріозні захворювання, і рослини просто загинуть. Тому це буде шкода вашого часу, ваших грошей, які ви затратите на це. Тому в такому випадку краще просто навесні купити квітні розсаду, і тоді вже можна її поставити на вікно, їй буде хватати того світла, і вона буде рости нормально. От. Я мушу так робити. Такі в мене ось тут рослинки. Дещо покажу. Тут ось в мене калібраху вчора пересаджувала, показувала. Тут також вже, тут в мене, дивіться, розсаджувала в такі стаканчики 0,5, поняла, що місця мало. Того ж почала використовувати отакі стакани 0,3, а потім, як закінчу з хризантемою, попересаджую назад їх в більший об'єм. Тому що зараз в мене ось тут ще хризантема, яка продається, стоїть. Також на неї використовується світло. І ще одна полиця з хризантемою. І ще там є. Ну, хватає. Поки йде реалізація хризантеми, то мушу економити простір. Також ще в мене ось так ростуть живці. Раніше це в мене був парник, зараз я вже не вкорінюю. Лишилось трохи на вкорінення, я їх в ящики переставила, тому що вже нема куди ставити. От, це закінчую я вже з реалізацією живця. Кому ще там потрібно що, то можете писати, ще є поки дещо. От, а далі буду тільки вже займатися розсадою. Так, тут у мене такий стелаж, іде 1,50 м на 80 м. От, три лампи по 1,5 метра по 24 вати. Також денного світла, холодного, обов'язково холодне світло. Для розсади це найкраще. От, і так ще зверху я прикриваю ці лампи ось такою, трохи вона вже в болоті, бо смикає. Ну, ось така утеплювач, він відображає світло. За рахунок того, що він блискучий, рослини получають ніби, ну, це щось по фізиці, але світло виходить більше.
Десь піддивилася я в когось, так і роблю. Ну, на сьогодні все. Буду закінчувати це коротеньке відео. Кому цікаво було, кому стало в пригоді, ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь. Я буду вдячна за підписку, за коментар вдячна. Будемо спілкуватися, будемо разом вирощувати квіти. От, наближати якось своє життя до миру, тому що це головне, що зараз нам потрібно. Ну, і на все добре. Миру нам!